Красуне Віннице, благословенний край, Багатий на сади, проспекти і озера, В палітрі барв красу життя черпай, Моя голубка ніжна й срібнопера! Південний Буг спішить кудись удаль, Фонтан, мов казка, перли розсіває, Висока вежа, парки, вуличок вуаль- Усе-усе на творчість надихає!!! Це альмаматер, той духовний дім, В якому працював і вищу здобував освіту. Аспірантура була ще утім, Гриз, так би мовити, святу науку із граніту. А потім школа, рідний серцю храм, Увесь в роботі поспіль кілька років, Відкривши перед дітьми і собою сотні брам, Знайшов потенціал майстерності широкий.
Сучасний, креативний, творчий вчитель, закоханий в свій предмет, який завжди все робить з душею, на совість. Таким є наш Дмитро Миколайович. Простір освітній змінюється завдяки саме цій людині. В нього завжди повно ідей. Він знає, як їх реалізувати і як змінити наш заклад, як зробити його сучасним. Це та людина, яка завжди відгукується, яка вміє і працювати, і відпочивати. Такі вчителі – це надбання для закладу.
Життєве кредо у мене нескладне: за будь-яких умов я все-таки людина. І хоч яка проблема здожене, та людяність втрачати не причина. Педагогічне кредо, як в усіх: як є мета, трудися неустанно, без праці щось бажати – це на сміх, бо ж наполегливість ідеї притаманна. А пед. ідея научить дітей, не тільки щоб теорію всю знали, а глибше бачиться вона очей, щоби на практиці усе застосували, щоб вміли творчо досвід і знання в роботі повсякденній показати, моделі і проєкти свідомо й навмання створити, креативно змайструвати. А щоб розкрити їх потенціал, я пропоную сотні технологій, використання методів і вправ. Упевнено скажу, що список дуже довгий. Це конкурси, екскурсії, проєкти STEM, ще зустрічі з народними майстрами і актуальних обговорення проблем, і метод біоформ, зразків, комбінування, прийом кросворду, асоціативний кущ, і доміно, і ребус, третій зайвий, ажурна пилка, ще навчаючись навчусь, мозковий штурм, діяльність поодинці і у парі.
Мій син Максим навчається в 11 класі. Ніколи б не могла подумати, що він настільки полюбить урок трудового навчання, що навіть під час канікул бігатиме з однокласниками до шкільної майстерні. І не просто там зробити якусь дерев'яну дрібничку заради оцінки, а з задоволенням виготовляв, наприклад, декоративні лави у вестибюлі. Дмитро Миколайович приніс атмосферу професіоналізму в майстерні і вклав душу в уроки та учнів. Саме за незвичайні, за особливі, за креативні заняття діти дуже люблять учителя.
Щоб творчість плідною й успішною була, друкуюся у фахових виданнях, в журналах «Підготовка трудова», а ще у школі «Трудове навчання». Я видав близько 100 методробіт. Увагу приділяю й творчому зростанню, роботі позакласній. І ось вам буйноцвіт дитячі перемоги, перші й не останні. Хлоп'ята трудяться, вони ще ті майстри, і наполегливо йдуть вперед. Ще кілька кроків, і от у конкурсі «Феєрія зими» ми вкотре переможці кілька років. Декоративно-ужитковий конкурс «Знай і люби свій край, свою малу вітчизну» нам знову дав свої п'янкі плоди. У нас перше місце. А торік приблизно у конкурсі «Наш пошук і творчість все тобі» на рівні області здобули перемогу. Вже й великодні дзвони, мов вогні, осяяли вінцем наш творчий шлях дорогу. І крок за кроком, окрім буднів свят, тренуючи у собі витривалість, до всеукраїнських ми дійшли олімпіад. І все ж творили, шукали досконалість. Я переможцем став у проєкті «На урок», створивши 9 методичних публікацій, як губка всотував всю таїну зірок і перемоги з різних номінацій. Гран-прі Вікторія Подільська – успіх мій. А скільки семінарів, тренінгів позаду, а ще був членом компетентного журі. Сергій Лук'яненко про це ще написав колись до ладу. Його учення дороге, як вірш, про стружки, пахощі і спів дзвінкий верстата, про запах лаку, що щипає, мов терні. Ну як шкільну майстерню не впізнати?